Ми так гарно з нею посиділи. Я писала її портрет, і думки у повітрі висіли. Пили каву, співали дует. І я дивилася пильно у вічі їй. Колір, блиск, тіні, дум глибина. Я хотіла читати думки її і писати на тлі полотна. Я хотіла спитати, про що мовчить і кому довіряє у снах. Та слова застрягали уривками у моїх непокірних думках. Я її очима дивилася і на себе, і на власне життя. Шкодувала, що нам не судилося пити разом з пляшок каяття. І вона обійняла і плакала, і пекла її сліз теплота. Дотемна обійнявшись, сиділи ми, я сама та моя самота.